Добрий день. Запрошуємо на перегляд будинку в селі Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів дев'ять десь від Києва по Новообухівській трасі. Бачите, які сосни. Дуже місце класне, затишне. Зараз робиться ремонт в цьому будинку, залишилось тижня три. То ділянка п'ять з чимось соток. Рука підводить, бачите. Так, п'ять з чимось соток. Сам будинок, якщо чистою площею, сто шістдесят п'ять метрів. Є озеленення, є автополив. На ділянці є дві великі сосни. Дубочок невеличкий росте також. Ну і поруч також тут багато сосен. Ось така ділянка, такий будинок. Зараз ще подивимось всередині, як він виглядає. Стилістика сканді. Через тиждень повинні заїжджати маляри вже, красити стіни. Плитка в санузлах є, септик зроблений, скважина зроблена, світло заведено. Тут же плитка лежить, місце під гардеробну. Це санвузол. Санвузол такий. Інсталяція вже зроблена, бачите. Душова, туалет, раковина, тут дзеркало. Так, котельня, місце під котельню. Там буде котел стояти, кімната на першому поверсі, місце під вітальню і тут місце під кухню. Буде острівець, є, якщо треба, вже дизайн-проект, як це все буде виглядати. І вихід на терасу. Вже зроблено дах, стеля гіпсокартон, вже замовлено сходи дерев'яні. Три тижні залишилось. Двері будуть прихованого монтажу. От хлопці вже тут. Будуть починати скоро фарбувати. <laughs> Фарбувати все тут. Так, друга кімната. Виходи під кондиціонер.
Загальний санвузол на другому поверсі. Віконечко таке красиве. І головна спальня. Головна спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Також є вихід на терасу. Вихід на терасу. Такий будинок. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім завелась машина. Чудово. Всім гарного дня.